Ось цей комплект двадцятих ерлайновських туареговських дисків. Зараз покажу його максимально детально. Так, ніпель у нас жорсткий і датчик присутній. Так, і давайте від цієї спиці йдемо. Диски в шикарному стані. Зараз це все вам буду показувати. Ось так з ліхтариком вони мають якісь незначні такі експлуатаційні сліди, легесенькі, там якісь царапинки, але ну це вони зовсім, зовсім мінімум, бо вони не відновлені, а вони саме в оригіналі. Зараз це все ви побачите. Ось такі маленькі, незначні, ну це просто що ось так з ліхтариком його буде виднося, а по-іншому ніяк. Так, ось тут така малесенька, ну, можна сказати, потертість мінімальніша. Ось так це все виглядає. Без бордюрів, все шикарно. Ось такі тут, можливо, мінімальніші. Бачите, вже вам ну, все супер детально буду показувати, щоб ось так це все виглядає. Дуже-дуже гарний комплект. Дійсно, таких на ринку дуже і дуже мало. Так, це ось так, зараз вам сфокусую. А, це навіть було все. Вибачайте, це щось зверху було, бачите, все чистенько. Щось залишки, можливо, після миєчки. Ось так, все, все шикарно. Тут жодної корозії немає. Так, давайте по болтам дивимось. Можливо, ось такий малесенький скольчик від болтів. Тут, тут все чистенько, наче. Тут так само ось малесенький. Тобто ось вам експлуатаційні сліди, які доводять, що вони не відновлені. А це ось їхній заводський оригінальний стан. Так і ось, можливо, малесенький такий. Так, давайте цю площину вам покажу. Так, датчик присутній. І від нього будемо котити. Так, трошки вам прокочу, щоб ви, ну, щоб було розуміння. Так, ось штамп є по даті. І далі буде он Ронал, завод-виробник так само. Так, ось так, все тут шикарно. І давайте внутрішню сторону. Обережненько кладемо. Так, жодного тут бордюрчика, нічого тут просто не може бути. Ось дивіться, шикарні диски. Так, це від підлоги. Це від підлоги.
Купувалися вони в справжнього німця. Дядько такий вже у віці. І, як не дивно, вдягнув собі менші диски. Певно, що в Німеччині або не було бажання на таких вже їздити через вік, або з якихось інших причин, але менше вдягнув. Так, це пилючка, а так загалом жодних, жодних пошкоджень. Так, це щось клей, бачите, зверху було. Все, більш немає. Тут дивіться, який центр шикарний. Ну, вони майже як нові. Німець в оголошенні писав двадцять сім тисяч кілометрів машина на них проїхала. Так, тут ось по площині є такі мінімальні ще якісь подряпки від шиномонтажу. Так, тут, тут далі дивимось, тут далі нічого немає. Ну, крім ось експлуатаційних таких малесеньких подряпок. Так, і дивимось найголовніше. Так, по центрам тут все порядок. Made in Germany, все є, жодної корозії, звертайте увагу відразу. Так, шильдик є, Volkswagen. сім пе шість є. Позначки по розміру дев'ятидюймові, двадцятий розмір, п'ятдесят сьомий виліт є. Тут так само все є, ось підтвердження сімнадцятий рік. І тут всі позначки присутні. Все, все тут шикарно. Так, кладемо його обережненько, бо дійсно, ну, стан майже новесеньких дисків. Так, до другого переходимо. Так само тут жодної корозії по ніпелю немає. Є легенькі, ось як встановлювали, і датчик тут присутній. І давайте йдемо по годинниковій стрілці. Є такі, бачите, незначні якісь е, потертості, які, ну так, тільки з ліхтариком. Ось так ви вже їх, ну, складно розглядіти. Ось так, і йдемо далі. Бо такі диски завжди складно показувати, бо проточечка тут, і все треба ось так ловити по світлу, щоб було все гарно видно. Ось так це все виглядає. Ну, на такі ось моменти їх видно там на, на пересвітах. Якісь незначні такі мінімальні якісь експлуатаційні малесенькі потертості, щоб, щоб просто на кожну не звертати, можливо, увагу. Так, ось такий малесенький скольчик є, ось такий малюсенький. Щоб ви просто на це також звертали увагу. Це там їх мінімум. Ну, це при, при експлуатації Якісь миєчки, якісь кущики. І ось так. Загалом, загалом все шикарно. Без жодного бордюрчика. Все суперово. Ось так це все виглядає. Так, дивимось по болтам. Тут повний порядок. Так, ось тут малесенькі два. Ну, це вже мінімум такі, що я не знаю. Ви б самі б його, напевно, не знайшли. Два мінімальніших таких скольчика. Зовсім ще навіть не знаю, чи їх можна назвати скольчиками. Так, тут так само все порядок. Так, тут по болтам порядок, ось, можливо, мінімальніше таке є. Ось так. Так, по центру тут порядок. Давайте дивимось. Е, так, де тут? Давайте у нас тут буде це орієнтир. І давайте дивимось. Так, це трошки від підлоги бруд. І ось так вони. Всі, всі шикарні. Так само датчик. Датчик присутній. І тут ось все, все чудово. Так, дуже мені подобаються такі диски, коли приїжджаю. Стан них неймовірний. Так, тут так само жодного бордюрчика немає. Ну, це привіт шиномонтажам німецьким з їхніми лапами, захватами. Ну, але з досвіду це на кожному другому комплекті такі. Так, це від підлоги. Це не бордюр, це від підлоги. Так, ось так це все круто виглядає. Так, тут все максимально збережено. І дивимось, давайте по позначкам. Ага, по площині давайте пробіжимося. Так, це щось шматочок бруду. Так, ну ось такі від шиномонтажу ці, що я показував. Так, в принципі, то тут і нема нічого. І нема нічого. Все чудово. Так, тут дивимось. Шильдик Volkswagen є. Жодної корозії тут не бачу. Так, сім пе шість є, розміри є, дев'ять двадцять п'ятдесят сім є. Тут так само все на місці, сімнадцятий рік на місці. Тут дивимось, все чудово, все на місці. Тут Німеччина на місці. Так, тут з другим все чітко. Зараз кладемо його. Так, це водичка. Десь витекла шматочок водички маленький. Ось так кладемо його трошки в сторону, щоб нам він не заважав. Тут так само жодної корозії немає. Тут все з датчиком. Так, і давайте йдемо по годинникові. Так, ось тут малесенькі є такі, ну, як малесенькі скольчики. Зараз вам візьму. Ось так. Витримо трошки води.
Ось так. Ось так, малесенький. Зараз як же ще вам сфокусувати. О, ось так чудово видно все буде. Так, але це мізер мізерний. Так, це водичка. Жодного бордюра тут не має бути. Так, дивимось далі. Так, тут бачу ось такий малесенький скольчик на цій спиці. Так, це, блін, це водичка трохи. Так, ось так от витримав. Так, все, йдемо далі. Тут повний порядочок. Дійсно шикарний стан. Так, тут ось такий малесенький скольчик є. Ось так він виглядає. Так, це ж від пальця від тепла залишилось. Так, і тут. Ага, це водичка. Та що ж таке? Зараз бо вона збиває трохи. От тільки-тільки вони сповитирав їх. Так, йдемо далі. Тут все далі. Повний порядок. Ось такий шикарний у них. Так, це знов ось так. Це від водички. Шикарний стан. Так, це ось такі малесенькі тут є два скольчика. Так, це не пі... А ні, це підтирається. Все, відбій. Так, це підтирається все. Це тут нема нічого. І це підтирається. Все, все шикарно. Все, все тут шикарно. Так, тут далі йдемо. Тут ось є така подряпка. Зараз її показую. Ось так вона виглядає. І десь тут щось легесенька потертість, але це так само, я думаю, від шиномонтажу. Від лапи, можливо, ось так. Легесенька така потертість. Так, тут все, з ніпеля ми починали. Так, дивимось тут по болтам. Малесенький ось такий, можливо, скольчик. Тут, тут ось такий малесенький. Так, ці я вам показував. Тут порядок. Тут, тут так само, можливо, ось це малесенький такий. І тут, тут так само все. Порядок. Давайте дивимось тут по площині. Так, від датчика йдемо. Так, це від шиномонтажу. Ось вам показую, такі є малесенькі подряпки. Щось тут чимось або лапою, або якимось інструментом. Отут ось і тут ось. Бачите, щось, щось тут намагалися. Не розумію, як і що. Ну, але привіт великий німецьким шиномонтажам. Так, дивимось. Тут все повний порядочок. З ніпеля ми почали. Так, всі вони, бачите, всі сімнадцятим роком.
Ось так вони круто виглядають і збереглися. Так, датчик присутній. І давайте дивимось. Так, а де б то його нам ось так притулимо зараз до гуми. Так, дивимось тут. Тут ось такий мінімальний, ну це можливо від, бачите, як тут щось робили, то трошки заділи. Це, ну, невідомо мені, що це таке може бути. Ну, але це, це щось від, від людських рук таке. Так, далі дивимось. Тут без жодного бордюрчика. Все суперово. Так, це від... Ага, а і це ж з цієї сторони ось так воно. Ось так. А далі тут все повний, повний, повний порядок. Ось так це все виглядає. Так, по центрам знову ж таки тут все шикарно. По внутряночці. Взагалі, взагалі ідеально, нічого тут, нічого тут не бачу. Ось. Так, все чудово. По ступиці тут повний порядок. Німеччина на місці, корозії немає. Так, шильди Volkswagen на місці, тут все порядок. Так, сім пе шість на місці, дев'ять двадцять п'ятдесят сім на місці. Знову ж таки, без жодної все корозії, сімнадцятий рік на місці. І тут все так само на місці. Так, кладемо його обережненько. Ось так. І переходимо до останнього. Так, по ніпелю тут все порядок, датчик є. Так, тут на цьому ось такі легесенькі дві, дві, не знаю навіть, як це назвати. Навряд чи це якось, ну, можна назвати бордюром. Ось такі легесенькі потертості, вони ледь-ледь, ледь-ледь зверху. Ось так вам покажу. Зовсім, ну, мінімально, чуть-чуть, чуть-чуть піддівся лак просто. Ось так, чуть-чуть він навіть не піддівся, а просто стягнувся трошки. Так, і давайте йдемо по годинникові. І дивимось, так, ось такі малесенькі царапки тут є. Ну, це знову ж таки мінімальні поверху лака. Там, якщо є бажання і є якась поліровочна машинка або насадочка, то ви це зможете виправити. Тут також ось так, бачите, ось ця царапинка така є. І тут, ну тут ось незначні якісь потертості, але вони знову ж таки мінімальні. Так, йдемо далі.
Далі, в принципі, тут все чудово. Диски попередньо переглядаю завжди. Так, ось такий малесенький скольчик вам показую. Ось такий. Все відразу, що бачу, все вам показую. Так, далі. Далі я тут не бачу нічого зовсім. Навіть щоб можна мінімальніше щось знайти, то не бачу. Ось так. Так, ну і звідси ми з вами починали. Ось малесенький такий тут є скольчик, мінімальніший. Так, дивимось по болтам. Тут малесенький отакий є від болтів слід. Тут далі, далі все порядок. Ну, тут ось мінімальне таке є. Так, тут наче порядок. Так, дивимось. Так само сімнадцятий рік. І дивимось, вон у нас датчик орієнтир. Тут так само все, все чудово. Ось так. Ось так, все чудово. Так, і внутрішня сторона в нас залишилась. Дивимось. Тут так само все має бути без бордюрів, все шикарно має бути. Так, це від підлоги трохи побіліло. Ось так. Так, це у нас що? Це у нас підтирається. Так, далі. Ну і далі все, все тут повний порядок. Так, по центрам все шикарно. Так, тут по площині нічого я тут не бачу. Все тут, ну, крім, ну, це знову ж таки підтирається. Ось так. Так, дивимось. сім пе шість на місці, дев'ять двадцять п'ятдесят сім на місці. Так, це водичка, це не корозія. Ось так. сімнадцятий рік на місці. Тут Ронал на місці і водичка так само на місці. Так, далі дивимось. Німеччина на місці. І шильдик Volkswagen на місці. Тут все повний порядок. Тож такий ось комплектик супер збережений в наявності.